Якщо був складений заповіт подружжя, то як потім після смерті одного з подружжя? Якщо у вас був складений заповіт подружжя, по-перше, він складається лише щодо майна, яке є спільно сумісною власністю, яке ви набули в шлюбі за спільні кошти. Потім, коли один з подружжя помирає, то нотаріусом накладається заборона відчуження такого майна до смерті іншого спадкодавця. Тому після смерті одного з подружжя інший з подружжя вже не може не змінити, не скасувати цей заповіт. Це вже воля була подружжя щодо спільного їх майна. Накладається заборона, інше з подружжя живе в цій квартирі або в цьому будинку, користується всіми субсидіями, пільгами, все є власником. Але коли він піде і після його смерті, обов'язково потрібно звернутися до нотаріуса, знімати заборону відчуження і тоді вже тільки спадкувати лише після смерті другого з подружжя.